Я вітаю вас, водолії! Зараз зробимо з вами прогноз для вас на травень місяць двадцять четвертого року. Цікавий буде дуже для вас місяць, тому що багато подій будуть траплятися в вашому четвертому, в п'ятому полі, а це про ваш дім, там, де ви проживаєте, ваша батьківщина, ваш рідний дім, де вам комфортно і безпечно. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла, буду робити для вас прогнози, а ви підписуйтесь, лайкайте, я вам буду дуже вдячна. Отже, ми прожили квітень, закінчились всі всі ретроградності Меркурію, коридори, затемнення, і будемо рухатися далі. Взагалі дуже благоприятний такий наступає період до, приблизно до серпня місяця для всього людства. Не буде таких великих катаклізмів на небі, по крайній мірі. І, отже, можемо ми йти і досягати своїх цілей. Для вас, водолії, що ми можемо взяти цікавого? В кінці місяця, квітня, відбулося дуже важливе поєднання Урану із планетою Юпітером, із планетою розвитку. А Уран – це все-таки несподіване і новітнє. І відбулося це в Тільці. Для вас це четвертий дім. Як я вам сказала, четвертий дім – це те місце, де ви живете, де вам комфортно, де вам е, безпечно, де ви відчуваєте свою таку захищеність. Це про вашу сім'ю, це про вашу родину, родинні зв'язки, про вашу батьківщину, про вашу сім'ю, про ваших батьків. Ви в цей час, а це вплив цих, цього поєднання буде на нас впливати дуже сильно в наступні півроку, і ще продовжиться на протязі дванадцяти наступних років, дванадцять-тринадцять, коли знову Юпітер підойде до Урану і вони поєднаються. Отже, ці дванадцять років будете е, виясняти <laughs> ситуацію зі своїм станом внутрішнім, що стосується е, комфорту і безпеки. Взагалі, четвертий дім, він рахується якби самий нижній, самий складний, мало його описують і приписують йому такі е, сфери, як житло, але це е, нижчі стани. І ті люди, які їх проходять, опрацьовують, вони також можуть і злетіти дуже високо. Самі е, наші такі м, знамениті люди – це ті, хто пройшли і опрацювали цей четвертий дім. Отже, я вам бажаю на ці дванадцять років успіху, все опрацювати добре. Чому кажуть, що всі проблеми з дитинства? Тому що це про четвертий дім, це про наше дитинство, там, де ми виросли, наша батьківщина, наш рідний дім. І коли людина це зможе опрацювати, вона зможе і високо взлетіти туди до десятого.
І так, давайте розбиратися. Що ще цікавого буде у нас у травні? Марс буде в Овні цілий, цілий місяць. А Овен для вас це е, третій дім. Це про комунікації, про збір інформації, про контакти з друзями, з рідними, близькими, що стосується ваших братів, сестер, сусідів, якихось колег, однокласників, одногрупників. І тут ви відчуєте якусь нову активність і результативність. Це також автомобілі, техніка, транспорт, як наш власний, так і громадський. Якісь будуть нові тут застосовані або думки, або мислеформи. Якісь у вас появляться нові ідеї, нові імпульси, нові бажання ви зможете втілити саме в цій сфері. Можливо, ви продасте свій автомобіль, можливо, купите новий, заміните, можливо, якось його доповните. І, можливо, дороги, переїзди. Але це щось нове, нові маршрути будете прокладати, нових людей зустрінете собі в друзі, познайомитись з новими. І це про досягнення результатів. Якщо у вас є навчання, можливо, ви когось навчаєте, також нові групи зберуться, або ви підете на нове навчання, дітей поведете в нову школу, зрозумієте, де ви хочете навчатися, яку професію ви хочете обрати. Це саме час для вас, водолії, це все відбудеться в травні. І далі ще в травні цікаве у нас другого травня Плутон піде ретроградно в вашому знаку. Він туди нещодавно зайшов, але зараз він ще раз повернеться ретроградно. Потім уже на найближчі двадцять років він буде йти по вашому знаку. І це для вас перший дім. Це взагалі це новий ви. <laughs> Ці двадцять років, звісно, це дуже довго, але він виведе вас на такі високі стани, на такі високі щаблі вашого сприйняття реальності, що ви себе не впізнаєте вже через двадцять років, звісно. Не залишайте нічого з собою із старого, ідіть в нове, народжуйте нові ідеї. Я думаю, у вас і так їх дуже багато в голові. Плутон у Водолії знову буде нас вчити концентрації на власній поведінці, на подіях, які відбуваються, на ефективності, на результативності. В мінусі можуть тормозитися якісь процеси, вирішення якихось ситуацій, виникати такі затори і із-за цього виникати емоційна нестабільність. Але потрібно швидко переключатися, з однієї ситуації на другу переходити, з однієї справи на іншу і отримати результат. Як ви водолії, це і можете. Отже, дійте і йдіть вперед. Далі ще цікаве, восьмого травня у нас відбудеться новолуння у Тільці. І це знову у ваш четвертий дім, як я вам розказала. А молодик у Тільці – це все нове, це про ресурс досвіду, це поєдня... це для того, щоб поєднати в собі досвід з минулих життів і теперішній.
І насолодитися життям в кінці кінців. І четвертий дім, як я вам сказала, це ваша родина, ваша сім'я, ваші папа, ваші мами. І тут потрібно підтягнути свій минулий досвід, залишити, що вам не потрібно, поєднати з теперішнім і, і насолоджуватись, тому що молодик – це про насолоду, це народження чогось нового. На фізичному рівні ви можете змінити своє місце проживання, може народитися ідея кудись переїхати, змінити своє житло або покращити те житло, де ви зараз проживаєте. І далі тринадцятого травня у нас Сонце поєднається з Ураном в Тільці. І знову це про ваш е, четвертий дім. А Уран – це все новітнє. І взагалі водолій Уран – це ваш управитель. Тобто для вас це буде наскільки комфортно, це ваші стани, які вам закладено при народженні. Ви будете бажати всього нового. Я так прогнозую, що ви кудись переїдете, і, можливо, за кордон, це якісь дальні переїздки. Ви в кінці до кінців зрозумієте, де ви хочете жити, де ви хочете зупинитись на найближчий час свого життя. Нові простори, нові люди, нові оточення. Буде дуже багато нових обставин. І ви зрозумієте, що всі обставини – це ваші друзі, вони працюють тільки для вас. Тут про позитивне мислення, я думаю, у вас його достатньо, водолії. Тобто всі ці стани будуть траплятися в цьому місяці для вас саме в тому місці, де вам комфортно і безпечно. Якщо в мінусі, це така метушня, як білка в колесі, ви крутитесь, крутитесь, нічого не досягаєте, результатів немає, ви не бачите, досягнень немає. І все, якщо і досягаєте, то через кризу і через боротьбу. Це тому, що Уран так працює, коли ми не в потоці цих ситуацій. Тобто вбудуйте себе в цей потік, і все буде у вас добре. Далі у нас дуже цікава ще подія, знову ж у вашому четвертому домі поєднуються Венера, Уран, Сонце, Юпітер. І вони ще дають секстиль на Нептун. І це про щастя. Ви в кінці кінців відчуєте стан щастя, як соціальний, так і особистий, тому що Венера – це особисте щастя, Юпітер – це взагалі таке велике щастя. Нептун – це соціальне щастя, безпека, комфорт, все в вашому четвертому домі. Ви будете насолоджуватись своїм перебуванням в домі, в комфортних станах, на вашій батьківщині, де ви народилися. Ви в кінці кінців розберетеся з якимись процесами, які вас турбували давно, можливо, з дитинства. Також, що може ще бути, можете навчатись чомусь новому, прояв чогось нового. Можливо, і кваліфікацію свою захочете підвищити, тому що четвертий, а наверху це десятий. І це про підвищення нашої категорії професіоналізму, про нашу кар'єру. Вона може в цей час зростати, тому що так багато планет, вони дадуть зріст і по десятому. Захочете чомусь навчатися, стати керівником буде бажання, і ви можете ним стати. Вам дадуть відповідальність керувати якоюсь приємною для вас колективом, групою людей.
Отримаєте якесь комфортне робоче місце, якого ви давно хотіли, і відчуєте себе дуже прекрасно, комфортно на своєму робочому місці, підніметесь по професіональному щаблю, кар'єра ваша зросте. Взагалі, щастя, комфорт, гармонія, баланс, ідеальні стани. Я так думаю, це десь в другій половині місяця травня ви відчуєте. Тому що ще двадцятого травня сонце переходить в Близнюки. І для вас це п'ятий дім. Це взагалі про щастя, про е, задоволення, це взагалі дім такої закоханості, про ваші творчі зліти. Ви, водолії, відчуєте в цьому місяці дуже приємні стани. Можливо, будете на якихось е, заходах, де розважальних, якісь свята, будете щось святкувати, якийсь стан такого тріумфу, підняття ви відчуєте. Сонце в Близнюках – це е, потрібно тут гармонія в ситуаціях, тому що близнюки, вони, їх такий е, манера поспішати. У водолії у вас теж це є. Отже, рекомендація не поспішати, бути тут і зараз, що ви робите, спостерігати за тим, що зараз у вас знаходиться, чим ви зараз займаєтеся, займаєтесь, щоб не повертатись і не переробляти знову. Тому що у близнюків є такий стан, вони роблять одне, думають про інше і щось випускають із виду. Отже, в плюсах це сила життя. Сонце в Близнюках – це велика жага до життя, велике бажання і багато ситуацій позитивних і вирішення багатьох питань. А двадцять третього і ще і Венера зайде туди в Близнюки, знову ж таки ваш п'ятий дім. Можуть порадувати вас ваші діти, ваші внуки, можливо, народиться нова дитинка, можливо, внуки народяться, можливо, ви захочете мати діток. Це про ваші хобі, таланти, розкриття вашого потенціалу взагалі. Можливо, якесь ремесло ви в собі розкриєте, захочете щось робити, щось творити. Можливо, те, що вам навіть ваші пращури передали. Тобто якесь ремесло, що передається з покоління в покоління, і тут ви захочете його розкрити. Дуже приємні стани. І ще у нас двадцять третього травня повня відбудеться в Стрільці. Для вас це одинадцятий дім. Одинадцятий дім – це взагалі великі колективи. Там ви відчуєте якийсь розвиток, розширення, тому що повня в Стрільці – це про якийсь тріумф, це взагалі про перемогу. Можливо, відчуєте, почуєте про якусь перемогу, або відчуєте в собі перемогу. Можливо, у вас якась була боротьба з кимось, можливо, з конкурентами, можливо, з якимись опонентами, ворогами навіть.
Ви відчуєте стан перемоги і підняття, тріумфу, такий енергетичний стан такого піднесення, енергія такого, енергія збудження. Відчуєте такий стан неймовірний. В мінусі, звісно, це негативні стани, чого я вам не бажаю і про це я вам розповідати не буду. Плюси – це в колективах радість, творчість, свято, тріумф і перемога. І ще у нас двадцять шостого травня Юпітер перейде в Близнюки, знову ж таки ваш п'ятий дім, що я вам сказала, творчість, прогрес, розвиток, задоволення, закоханість, таланти, хобі, ваші здібності розкриються. Цей місяць я вам прогнозую дуже багато піднесень, таких позитивних енергетичних станів, задоволення, емоцій дуже приємних. Водолії, ви відчуєте щастя як у соціальному житті, так і в своєму особистому. Я вам цього всього бажаю, бажаю успіху вам, натхнення і до зустрічі!